Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Ділюся з вами ідеєю для лінивих суші, роли для початківців. Готую вперше, тому за мною не копіювати, просто надихатися. сто грам рису, я його мила-мила, мочила-мочила до прозорої води. Я заливаю сто двадцять грам кип'ятка і буду варити дванадцять хвилин. дванадцять хвилин варить на невеликому кипінні, десять хвилин під кришкою буде доходити. А тим часом я приготую сироп, який треба потім вливати в рис. По пів ложечки чайної солі, цукру і повна ложка оцту. Так, дивимось, перекипіло добряче, хвилинку-півтори. Убавляємо вогонь, щоб тільки варилося, ви знаєте свою плиту. Накриваємо, щоб навіть в кришечки через дирку пар не виходив, бо нам треба ще й не тільки зварити, а й пропарити рис і настоять після того, як він зварився. Ще десять хвилин настоялося під кришечкою. Заливаю наш соус, перемішую і дозволяю спокійно остинути, що є самим найскладнішим, друзі. Мабуть, його треба готувати з вечора, тримати в холодильнику, коли захотілося, раз-раз порцію накрутив собі та їж. Рис не підгорів, хоча тріщав добряче, звичайно, каюсь, я один раз відкрила, бо що мені каструльку шкода, але все там в порядку, пар не виходив і не дозволив при цьому ж кипінні е, донечко підгоріть. Все нормально з ним. Отже, друзі, в чому заключається мій самий лінивий в світі спосіб? Ми беремо ложечку рису, в мокру ручку і отаку робимо штучку. І викладаємо одразу на тарілочку, на подносик. І прикриваємо зверху рибкою. Все. Більше ніяких заморочок, ніяких ковричків, ніяких листочків норі. Готово! А для другого способу навіть руки пачкати не потрібно. Беремо якісь формочки. В мене для цукерок, у вас це можуть бути для льоду такі з морозилки, довгенькі. Вони будуть такої форми, як у нас вже готові. Викладаємо на донишко щось, що ви любите. Огірочок, авокадо, рибка, ікра, крабові палички. Ще кладемо по ложечці Філадельфії, але не обов'язково. Рис і так чудово буде тримати форму. Зверху по ложечці рису і притовкаємо, щоб форму, ну, наші суші, роли, чи що ми це готуємо, прийняло форму таку округлу. Якщо нема ніяких формочок, це може бути кавова чашечка або рюмочка, або просто рукою. Дивіться, що ми робимо. Ми робимо такий, начебто, чупа-чупс. Взяли, звернули, так?
І закрутили ручками такий кульочок. І ось у вас з обратної сторони готова ця штучка. Я не називаю це не суші, не роли, щоб нікого не обідати. Ну, такі собі холодні закусочки а-ля е, суші-роли. Ми можемо зберігати їх так у кульочках в холодильнику, щоб вони так стабілізувалися. Можемо формочки зберігати, можемо розгортати і зразу смакувати, поки свіженьке. Рис, друзі, вийшов також дуже смачненький, послушний, не розпадається, не твердий, не липкий, якраз такий, як треба. Я собі цей рецептик запишу, так і буду готувати, як пішло з першого разу, мабуть, так уже й буде. Не уявляю, друзі, як назвати, не розумію, з чим подати, налила оцей соус чорний. Ну, гірчицю ж ту васабі я не буду їсти, це ж понятно. Та й буде легка вечеря низькокалорійна. А якщо ви більш досвідчений сушист, то напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я не псувала продукти, бо я ж хочу таки навчитися і таки в кінці кінців навчусь. Велике дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.